Продається неймовірна трьохкімнатна квартира у новобудові ЖК «Сокільники». Простора стильна квартира загальною площею 80 метрів квадратних з дизайнерським ремонтом знаходиться на вулиці Професорська, 18. Відкривається неймовірний вигляд на місто та Центральний парк. Розташована на 15 поверсі з 16. Новобудова бізнес-класу розташована в Шевченківському районі і перебуває поруч із озерами. Також недалеко протікає струмок Сокільники, а навколо будинку завжди чисте і приємне повітря. Планування: дві ізольовані кімнати, спальня та дитяча, простора вітальня, кухня з обідньою зоною, два санвузли, місце під гардеробну. Укомплектована всім необхідним: вбудовані меблі, диван, ліжко, шафи-купе, сучасна кухня, побутова техніка, холодильник, посудомийна машина, духова шафа, мікрохвильовка, варильна поверхня, пральна машина з сушкою, два бойлери. Є такі інженерні рішення та комфорт, тепла підлога в шести зонах, якісна сантехніка, звукоізоляція, фільтр на воду на вході в квартиру, індивідуальний лічильник опалення, сучасна електрика, щиток на 40 автоматів, можливість керування зонами освітлення та групами розеток, виводи під кондиціонери у кожній кімнаті. Меблі та техніка входять у вартість квартири. Хороша транспортна інфраструктура, в пішій доступності авторська школа «Бойка», спортивний комплекс «Тетра», тенісний клуб «Централ Парк» та Центральний парк. Документи в порядку, можливий продаж по сертифікату, євідновлення. Звертайтесь для перегляду. З радістю допоможу вам з вибором нового житла.